На Острожчині орудував серійний крадій. Зловмисника, який вчинив близько двадцяти крадіжок, нещодавно затримали міліціонери. Підозра у вчиненні низки крадіжок впала на двадцятишестирічного Святослава, жителя села Хорів, коли правоохоронці з'ясовували винуватця крадіжки у селі Бродівське Острозького району. До Острозького міського відділу звернувся місцевий житель і повідомив, що невідомі особи викрали в нього посуд та телевізор. Міліціонери менш ніж за добу з'ясували, що крадіжку вчинив Святослав зі своїм поплічником. Під час огляду помешкання Святослава міліціонери виявили та вилучили викрадені речі. Крім цього, у будинку останнього правоохоронці знайшли і інше майно, про крадіжку якого раніше міліціонерів повідомляли жителі Острозького району. Сам же Святослав зізнався у вчиненні близько двадцяти крадіжок. Чоловік не гребував нічим, тож крав практично все – харчі, гроші, вироби з металу, побутову техніку та навіть домашню птицю. Нині правоохоронці перевіряють причетність чоловіка до цих крадіжок. До речі, чоловік вже поставав у минулому перед судом за майнові злочини, тож на час останньої крадіжки перебував на іспитовому терміні. Нині відносно Святослава розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.